Привіт моїм підписникам, а також тим, хто завітав на перегляд цього відео. Сьогодні воно про те, як здолати першого боса Godfall. Його звуть Солярис. Це механічне створіння, яке вже тисячу років охороняє досягнення валоріанської цивілізації. І битва з ним стала предметом багатьох відео ще до офіційного релізу гри, бо видавці показали його напередодні виходу Godfall. Але тепер кожен з гравців може самостійно оцінити і спробувати перемогти Соляріса. Це відео демонструє мій шлях виконання цього завдання. Ті, хто дивився мої стріми по Godfall, знають, що ми вже просунулися набагато далі. Проте цей короткий бій все одно вартий публікації. Тепер про сам поєдинок. Солярис має декілька видів атак, та одна з них вирізняється тим, що він піднімається у повітря і намагається підсмажити вас вогняними, мабуть, сонячними променями. На жаль, у цей момент ви не можете його атакувати, бо він зависає над ареною і є недосяжним для ваших ударів. Тут головне ваше завдання – якомога менше потрапляти під промені. Активно рухаючись, атакуючи у момент підготовки Соляріса до нападу, ви впораєтеся з ним. Не забувайте час від часу поповнювати здоров'я свого персонажу, використовуючи клавішу R англійською або К української розкладки та збираючи зелені кульки. Бійтеся вогняного кола, яке Солярис застосовує для атаки. Тут так само швидкі ноги вас врятують. Коли ви наблизились до Соляріса, намагайтеся нанести йому якомога більше різноманітних ударів, але слідкуйте за тим, щоб вчасно відбігти до початку його атаки. Ви також можете використовувати колони залу як щит від його обпалюючих променів. Уся битва займає не більше трьох хвилин, і перемога у ній фактично розпочинає основний сюжет гри. Але про це ми поговоримо у інших відео. А зараз дякую за перегляд, грайте у Godfall, дивіться мої відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.